Дорогі браті і сестри, мешканці нашого славетного, козацького, лицарського, незламного краю. Дозвольте сьогодні всіх вас привітати з величними святами, яке відзначає наша українська держава, а саме в першу чергу свято Покрови, нашої Пресвятої Заступниці, Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, зі святом українського козацтва, зі святом Дня українського захисника і пам'яті наших героїв Української повстанської армії. Від всього нашого щирого, люблячого християнського серця хотілося б привітати мешканців саме нашого краю, оскільки історія і Нікополя, і Нікопольського району бере свій початок з заснування першої церкви на Січі на честь Покрови Пресвятої Богородиці. З давніх давен наша небесна заступниця, яка є чесніша від херувимів і незрівняно славніша від серафимів, заступала, оберігала і покривала своїм материнським покровом всіх наших воїнів-захисників, які з вірою і любов'ю притікали до неї. Тому і сьогодні, в такі особливі дні, коли наше місто, наш край проходить випробування, Голгофу, як двадцять першого століття, яка прийшла і на нашу українську землю, але цей приклад незламності Матері Божої є прикладом і для кожного з нас, що Нікополь в перекладі з грецької є перемога, і українська перемога обов'язково буде на нашій землі, і буде новий день, нове свято нашої святої перемоги над ворогом і супостатом, тою російською ордою осатанілою, яка прийшла на нашу землю. А зараз, в свою чергу, хочу побажати небесного заступниця нашої, нашої Владичиці Богородиці, і щоб всі святі землі української оберігали наш край, наше місто, наш район, нашу країну від видимих і невидимих ворогів на козацькі, многі і благі літа. Дякуємо нашим захисникам. Слава Богу, слава Україні, слава З С У!